Воістину, воістину кажу вам, побачите небо відкрите і Божих ангелів, які піднімаються і опускаються над людським сином. Сьогодні свято, велике свято для нас в Україні, бо згадуємо, святкуємо таких великих захисників наших небесних архангелів Михаїла, який є для нас так важливим на початку, як ми говорили. Молимось, маємо молитву, якою молимось після кожної Божої служби у всіх парафіях римо-католицьких. І, можливо, і православній церкві є свої молитви до Архангела Михаїла, греко-католицькій. І, власне, ця молитва до Архангела Михаїла і це свято сьогоднішнє нам пригадує про те, що не можемо забувати, що є видимий світ і є невидимий світ. І що багато речей, які відбуваються, вони не відбуваються просто з ні з чого. Ми деколи можемо злитися на ту чи іншу людину, на те чи інше місто, на тих чи інших управителів, але забуваємо, хто за цим стоїть. І коли говоримо про війну, знаємо, живемо в стані війни, трагедії, то в книзі з Откровення святого апостола Йоанна читаємо, що і сталася на небі війна, перша війна, яка відбулася між силами добра і зла. І, власне, хтось з таких експертів каже, що сотворив Бог перший день, світло відділив від темряви. То кажуть, що це була ця битва на небі, коли відділилася це, ця темрява, і коли дійсно були скинуті ці ангели, які повстали проти Бога через велику гординю. Сатана, який повів за собою велике військо. І ця війна ніколи не закінчувалась. Зараз останнім часом таку книжку читаю «Втрачений рай» Джона Мільтона, католик, філософ, мислитель, який розповідає про те, як були скинуті ті ангели зла в пекло, як вони радилися, що хотіли воювати знову проти Бога, але один з тих злих духів сказав, порадив, що треба зробити Богові, якщо хочемо йому відімстити, треба на людині щось таке знайти, і знайшли, що це була людина, створіння Боже. І так можемо зрозуміти, багато екзорцистів говорять, що вони бачать, моляться, бачать, як злий дух, як злі духи мордують, мучать людей одні одних, так? І, власне, ці архангели. Коли бачимо і перебуваємо під атаками наші міста, особливо часто столиця буває під атаками, і знаємо, що історично Архангел Михаїл, він вже є символом Києва і традиційно вважається його небесним покровителем, захисником міста від зла і нападів ворогів, починаючи з часів Київської Русі. Його зображення присутні на гербі міста, а пам'ятники та храми, присвячені Архангелу Михаїлу, стали знаковими архітектурними символами столиці. Знаємо, що на Київське, з часів Київської Русі, починаючи з князювання Всеволода, Архангел Михаїл вважається покровителем і також всієї Наддніпрянщини. Ця війна, яка відбулась, і цього дракона, якого скинули, і його ангелів, вони не перемогли. Для нас це про щось говорить, чому вони не перемогли. І для них не знайшлося більше місця на небі. І скинутий був великий дракон, давній змій, котрий зветься диявол і сатана, і який обманює весь світ. Як ми страждаємо, коли хтось нас обманює, або коли десь неправдиву інформацію нам говорять, або ми відкриваємо, що довгий час нам неправду говорили. І отже, князь цього обману, той, який починає всі війни, той, який ненавидить людину, той, який ненавидить Бога, той, який стоїть за всіма руйнуваннями і катастрофами в світі, є цей злий дух. А на противагу йому є Архангел Михаїл і інші архангели. І тому так важливо не бути посередині для нас, християн. Бо дуже дивним було, коли багато людей почали хвалитися, оспівувати, що якісь там чаклунки, відьми, вони захищають наших військових. Як хочемо, щоб злий дух воював проти злого духа, або ми довіряємо одному єдиному Богу і Його посланцям, Його святим, Його ангелам, архангелам, або ми є в замішанні. І тоді, коли є в замішанні, власне, і найбільше приходить тоді страждань.
Тепер описано: настало спасіння і сила, і царство нашого Бога, і влада Його Христа, оскільки скинуто обвинувача наших братів, який обвинувачує перед нашим Богом день і ніч. І вони перемогли Його кров'ю, вони перемогли Його кров'ю Агнця та словом Його свідчення. І не злюбили свого життя навіть до смерті. Говориться про тих, які готові були віддати життя, теж про тих святих, ті, які не вагалися. Для нас є прикладом теж, так як ангели були ті, які вибрали піти за, за сатаною, а були ті, які обрали, вони мають вільну волю, ангели і архангели, так як ми люди. Тільки вони не є, вони є поза часом і поза простором. В них був тільки один вибір, один і на вічність. У нас є вибір, ми можемо ще навернутися, можемо помінятися. Ми можемо ще обрати Бога, якщо ще сумніваємося, можемо переосмислити наше життя. І так як святі, які теж мали боротьбу. Тому дуже важливо, брати і сестри, запам'ятаємо собі, що так, ми боремося з видимим ворогом, ми знаємо часто тих шкідників, які нам обкрадають, руйнують нашу країну, про корупцію, про все. Але не забуваймо про справжнього ворога, той, який входить в наше життя, коли ми відходимо від Бога, тоді він займає наше місце. Просімо Архангела Михаїла, Гавриїла і Рафаїла, щоб були нашими тими, які нас супроводжують в нашому житті, щоб були тими, які нас захищають, щоб допомагали нам виконати наші життєві місії, щоб нас навчали і провадили до Бога. Амінь.